І так, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті, а саме покажу вам мега цікаву і інтересну, да, схему, по якій я дійшов з 1000 доларів до 70 тисяч доларів за рік. Я її покажу абсолютно безкоштовно, оскільки я тільки набираю аудиторію, і будь-хто з вас може її повторити. Для роботи нам знадобиться або комп'ютер, або ноутбук, або телефон, неважливо, та доступ в інтернет, ну і гарно і уважно мене слухати. Також хочу сказати, що в мене немає ніяких платних курсів, віп-продуктів, віп-каналів і так далі. Все абсолютно на безкоштовній ініціативі за рахунок того, що я лише набираю підписників в свій канал, на свій блог і так далі. Тому все абсолютно безкоштовно, не переживайте, ніяких коштів і ні за що мені платити не потрібно. Тому вся інформація буде в максимально вільному та безкоштовному доступі. Вже досить багато людей, у мене в телеграмі більше ніж 13 тисяч людей опробували цю стратегію, заробили кошти і успішно заробляють, тому я надію, що ви будете в їх числі. А для цього уважно і до кінця передивіться цей ролик, і ви все зрозумієте. Тому зараз будемо з вами сідати за комп'ютером, заробляти кошти. Приємного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте це робити, адже так я буду більш до вас попадати в рекомендації і ви більше зможете заробляти коштів за рахунок тієї інформації, яку я маю. Тому все, let's go!
І так, ми вже з вами за комп'ютером. Дивіться, перше, що нам потрібно зробити, це перейти в мій Telegram-канал, посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Тут в мене типу лайфстайл, я ділюсь своїми звітами, скільки я вторгував, скільки я заробив. В принципі, публікую відгуки людей, публікую стратегії, думки і так далі. Ось, наприклад, можна погортати відгуки, подивитися. Тут людина заробила кошти, вивела, точно так же тут хтось дякує. Тобто, таким чином, не тільки тут інформація, яка способствує заробітку, тут ще просто якби мій лайфстайл, відгуки, мотивація і так далі, і так далі. Тому обов'язково підписуйтесь. А що ми робимо? Переходимо в мій Telegram-канал, натискаємо Pinned Message і далі натискаємо більше інформації та посилань, дивись тут. Натискаємо бум. І у нас є така тут темка безкоштовна стратегія, текстові форма стратегії від А до Я. Натискаємо сюди, натискаємо Open. У нас відчиняється такий телеграф, де написано схема на бінаріум від NESTOR BLOG. По цій схемі заробляє більшість моїх підписників, адже вона сама крута та сама дієва. Дивіться, для роботи нам знадобиться всього два сайта. Перший сайт — це сам брокер, на якому будемо заробляти, тобто Binarium. Якщо що, ви можете обрати, в принципі, брокер який завгодно, просто я на цьому брокері вже давно, кошти всі виводяться без питань. Нещодавно мені там місяць назад виводили 3 мільйони гривень, тому, типу, я в ньому ні каплі не сумніваюся і працюю саме тут. Але якщо ви знаєте якийсь краще, то можете обрати краще. Ось брокер нам знадобиться, і далі сайт аналітики. В даному випадку це інвестинг. Якщо що, приставка RU – це просто мова, на якій він відчиняється. Ось і все. Тобто ці два сайти нам знадобиться, посилання на них я також залишив в закріпленому коментарі для того, щоб ви не потрапили на якісь фейки і так далі. А також, якщо ви будете зареєструватися також на Бінаріумі, При реєстрації. Реєстрація проста, знаєте, там в Інстаграмі, не знаю, в Тіктоці, там, в принципі, головне, вводьте свої вірні дані. При реєстрації на Binarium можете натиснути «Мене партнерський промокод» і ввести бонус 911. Я сам, коли починав торгувати, вводив цей промокод, і він дає плюс 100% коштів на перше поповнення. Умовно, ви закинули там 100 гривень, да, вам прийшло 200 гривень на баланс. Закинули 10 тисяч гривень, прийшло 20 тисяч гривень на баланс. Тому сама фішка в тому, щоб робити перше поповнення максимальним, для того, щоб отримувати максимальний, в принципі, бонус. Тому так. А тепер погнали з вами до торгівлі. Відкриваємо два сайти, тобто Binarium, він у мене, якщо що, вже був відкритий, ось він відкритий, і другий, і Investing відкриваємо. На інвестингу реєструватись не потрібно. Що робимо далі? В мене, як ви можете бачити, тут статистика максимально плюсова, в мене 1 мільйон 200 тисяч гривень баланс. Що робимо? Скоріше за все, у вас буде ось такий графік зонний, ми його змінюємо на свічний. Все, тобто тому що він максимально приємний. Для цієї стратегії відкриваємо таймфрейм 5 секунд. Це просто візуальні составляючі, те, що ми зараз робимо. 5 секунд максимально детально. Якщо ми хочемо більш абстрактний, да, більш побачити графік, натискаємо 1 хвилина і так далі. Я оберу 5 секунд. А далі, як поповнювати? Аватарка, make a deposit, поповнювати як завгодно, можна картою, криптою і так далі. Вводити точно так же. Аватарка, Вінтрал, карта, крипта, як завгодно. З виводом питань ніяких немає, з поповненням також питань ніяких немає, брокер має ліцензію, тому все окей. Окей, тепер давайте з вами заробляти кошти. В схемі тут це все досить написано, також в мене в телеграмі відео безкоштовні стратегії також це пояснюється, але зараз ми будемо саме заробляти, зараз все зрозумієте. І так, для початку я оберу суму своєї угоди, хай це буде 50 тисяч гривень. Далі відкрию валютну пару, тобто натискаю на валютну пару і можу поставити фільтр по currency pair і вибрати, наприклад, з лівою колонкою, якщо що ми працюємо на 5 хвилин, вибрали, наприклад, євро GBP. 87% доходності. Запам'ятовую назву валютної пари, далі переходжу на інвестинг і ввожу просто ту саму назву, яку я відкрив, тобто євро GBP, євро японська єна. Далі натискаю на теханаліз. Після теханалізу, ту-ту-ту, давай, давай, завантажуйся. О, після теханалізу я одну час кнопочку змінюю на одну хвилинку. І в мене резюме пише активно покупать. Тому ми переходимо на бінаріум і просто натискаємо стрілочку вгору. Що ми зараз зробили? Ми з вами поставили зараз 50 тисяч гривень на те, що графік у нас піде вгору. Якщо він дійсно піде вгору, ми зараз зробимо плюс 43 тисячі гривень 500. Тобто, якщо зараз графік піде вгору. Якщо він піде вниз і залишиться тут до цього моменту, чи тут вгорі до цього моменту, то ми, якщо будемо внизу, програємо кошти, оскільки наш прогноз вгору, якщо будемо вгорі, то заробимо кошти. Зрозуміли? Ось, в принципі, і все. Зараз поки графік все відпрацьовує. Чому ми там зайшли вгору? Тому що тут, бачите, у нас резюме на технічному аналізі євро GBP пишеться активно покупать. Тобто, якби у нас писалось резюме активно продавати, ми просто на бінаріумі натиснули стрілочку вниз. Але оскільки тут пише активно покупать, ми натиснули вгору. Час, в принципі, я не змінював, але можете додавати іноді плюс 1-2 хвилини. Час – це час, до якої ми заходимо в угоду. Умовно, якби ми зайшли до 16 там 20 у нас би був час відпрацювання трошки більше, зрозуміли? Ви можете в будь-якому випадку на демо-рахунку потикати і це все зрозуміти. Зараз у нас останні секунди угоди і да. Тільки що на ваших очах, без склеєк, <laughs> без монтажу, як то кажуть, я заробив 43 тисячі 500 гривень. Ось котіровки цієї угоди. Ось у нас ціна закрилась валою 165 464. Для тих, хто сумнівається, дивіться, ми можемо зайти на TradingView, це офіційний поставщик, так би мовити, котіровок на валютні пари. Давайте ось тут, наприклад, знайдемо валютну пару, тільки що ми торгували на євро GBP. Щоб ви зрозуміли, що це все абсолютно реальне, всі кошти реально заробляються. Ось давайте, наприклад, відкриємо євро GBP, це офіційний світовий сайт. Ось котіровки 160, давайте відкриємо з вами одну секунду, да? Одну секунду. Тобто у нас зараз котіровки на євро GBP, євро GBP ми торгували, да. Євро GBP у нас котіровка була, закрилась 165 464. Зараз у нас тут які 165 449. Тобто ми закрилися трошечки вище ось тут, от, розумієте? Тобто 4, 4, 6, 4. Давайте чітко знайдемо 4, 6, 4, 4, 6, 4. Ось, тобто, ось цей рух ми можемо з вами відслідкувати. Тобто все максимально, оп, давайте отак відкрию 4, 6, 6, 4. Ось тут, тобто ми закрилися, ось тут ми зайшли десь знизу, і тут наша свічка закрилась вгору. Бачите, тобто графіки, вони абсолютно ідентичні. Ось, чому не підходить якийсь Binance чи Bybit, тому що там немає валютних пар, а нам потрібні тільки валютні пари. Як ви можете бачити, графіки просто, ну, максимально ідентичні. Це я показую просто для скептиків, для тих, хто думає, що там щось нечисто. Котіровки і графіки абсолютно, ну, однакові, типу в цьому немає ніякого сенсу взагалі сумніватися. Тому, в принципі, що робимо, да, далі, так сказати. Далі можемо з вами ще заробити кошти. Або ж можемо закінчувати, тому що в мене ще попереду торгова сесія, я б хотів би ввечері сісти гарно поторгувати. В принципі, я зараз вам показав суть, точно так же можете на будь-які інші валютні парі відкривати і так далі. Якщо що не виходить, просто передивіться це відео і все. Також я рекомендую ставити 2-3% від свого балансу і все. І коли ловите мінус, потрібно перекриватися. От, умовно, бачите, історія. Я поставив євро USD 25 тисяч гривень, не зайшла угода, і я мав би ставити 50 тисяч гривень, але я там, коротше, щось завтикав. І таким чином можна заробляти. Тому все. Надіюсь, цей ролик вам допоможе заробляти кошти. Обняв, підняв, пока.